Моє вчорашнє відео з моїм одним робочим днем сподобалося багатьом глядачам, тому вирішив сьогодні, 2 жовтня, записати ще одне відео. Точних планів ще не знаю, тільки приблизні. Зараз спочатку йду на пошту, а потім треба пакувати, відправляти посилки. Ще, можливо, одна зустріч на сьогодні буде. Так що заварюйте чай або каву, беріть смаколики та приємного перегляду. Перший похід на нову пошту забрати посилки. Дякую. Гарного дня. Почаще зайду до вас. Ось я вже в офісі, зараз почну працювати. Хочу додати по вчорашньому дню. Завершував відео, була 6 година вечора. Добрався додому під дощем, почав працювати над відео, щоб випустити його, а потім виставляв лоти на продаж в своєму телеграм-каналі. Було багато продажів, зараз покажу, що продалося, і багато спілкування з моїми підписниками, з клієнтами. Я завершив спілкування тільки 10:30 ночі. Так що мій робочий день вчора був з 8 ранку до 10:30 ночі. Звісно, не кожен день таке буває, але буває. Особливо на вихідні дні, коли є барахолки. Сьогодні трішки відпочив, почав працювати лише з 9 ранку. Зараз покажу вчорашні продажі, що буду пакувати та відправляти. Починаю збирати докупи те, що вчора в мене накупили ввечері. Дуже багато роботи було. І так, півні придбали ножі. Я вже поскладав, тому що це зайняло певний час розібратися, хто що купив. Далі шукаємо запальничку і цигарки. Це я купував в Харкові. Одна людина придбала два лота. Так, тут має бути ремінь. Так, ось він. Це на Зеніт, нестандартний жовтий кольор. Ну, для мене нестандартний, тому що вперше такий придбав. Тут є надірваність. Ну, в принципі, можна запаяти, якщо є бажання, і буде як не розпечатаний. Прикол в тому, що виставляв його за 250 гривень. Мені запропонували ціну в 200 гривень, я на неї погодився, а по результату на Віоліті він продався за 400 гривень. Купувався на барахолці за 50 гривень.
Також тут треба монети вибрати. ЗСУ придбали декілька штук. Браслет ось такий нарешті продав. Продавав його більше року. Заробив небагато, всього-навсього 700 гривень. Ножів я продав на суму 16 400 гривень. Купував я їх за 14 тисяч. І ще деякі позиції залишилися. В цьому кейсі 4 штуки, тут 3 і там ще декілька. Так що прибуток не такий вже і великий буде, але досить швидкий продаж і вже є плюс від цієї угоди. Зараз буду пакувати та нести на пошту відправляти. Також я забрав посилки з пошти, розпакую, покажу, що там приїхало. І треба попрацювати з телефоном робочим, тому що вчора ввечері мені писали, не було часу відповідати. Зараз попрацюю, відповім людям, що вони мені писали. Посилки, ті, що до мене приїхали. Зараз розпакуємо та подивимось. Те, що зранку забрав. Капсули 35 міліметрів. Це для ювілейних монет України номінал в 5 гривень. Тому що час від часу трапляються монети, котрі мають подряпини капсул, тому дуже зручно, щоб замінити. І також діаметр 30 мм під такі десятки, 10 гривень ЗСУ. Що хочу сказати по цьому замовленню. Мене продавець здивував, знайшов ці капсули на OLX. Коли людині написав з приводу них, він сказав оплата на карту. Я відповів, що на карту не буду відправляти гроші, тому що рейтинг у продавця вкрай малий. Там всього-навсього 5 завершених угод через OLX доставку. Я сказав, або накладний платіж, або OLX доставка. Зручніше накладний платіж, тому що трішки менша комісія. Домовилися про накладний платіж без предоплати, людина мені відправила, виявилося, що без накладного платежу. Або людина забула вказати накладний платіж, або просто захотіла зекономити мені гроші, за що я вдячний. Мабуть, у людини ще є якась знижка на новій пошті, тому що мені посилка об'ємом в 1 кг прийшла по ціні 65 гривень. І людина сама запакувала. Це я називаю дуже крутий сервіс. Так що зараз після запису відео я людині відпишусь, попрошу номер карти і сплачу на карту. І наступного разу, якщо в нього буду замовляти капсули, то вже без проблем зможу йому оплачувати гроші на карту, тому що вже є певна довіра.
Йдемо далі. Тут набагато цікавіше. Тут у нас банкноти. 30 років незалежності України. Блін, отак степлером людина чуть не продрябила сам конверт з банкнотами. Зараз розпакую. Ось він, конверт. Купував на новому аукціоні. Там є певні ризики в тому плані, що майже всі продавці хочуть, щоб 100% грошей скинули на карту. Тому є в мене певні побоювання. Вам, звісно, не рекомендую, тому що є великі ризики, що вас просто кинуть на гроші. Тут мене заспокоїло те, що людина має ФОП, і я сплачував на ФОП рахунок. І так, банкноти до 30-річчя незалежності України з такою печаткою. Цікавість в них така, що тут всі банкноти, 6 банкнот, мають однакові номера. Це перший в Україні такий набір, котрий має однакові номера. Серія тут ЯА. Банкноти ці випустили у 2021 році. Тобто цьому набору вже 4 роки. Коли він виходив, я перші набори, купивши до початку повномасштабного вторгнення, я їх тоді купував 70-80 доларів, десь так. Точно не пам'ятаю, щось було близько 2000 гривень. Зараз цей набір купив трішки дешевше 150 доларів. Він мені обійшовся в 6 тисяч гривень. Це по низу ринку, тому що ціни в основному 6700 гривень. Але знайшов за 6 тисяч гривень такий набір. Це я купив під інвестицію для свого сина. Я думаю, що ці банкноти в найближчі декілька років дуже сильно зростуть. Дехто може сказати, що навряд чи вони зростуть, тому що зараз ціна маленька. Я повторюся тим, що банкноти 50 та 100 гривень неплатіжні, також вважалися дешевими банкнотами. Я їх купив за 6 тисяч гривень в 23-му році, на скачку в 24-му продав за 14 тисяч, а зараз вони коштують більше 20 тисяч гривень. Просто для таких предметів колекціонування треба час від 5 років для того, щоб вони добре здорожчали. В ідеалі 10 років. Так що відправляється на інвестицію. Сьогодні трішки більше посилок на відправку.
Якщо у вас є питання, чому ось так запаковано, тому що приношу на нову пошту і вони в свій безкоштовний пакет пакують. Знаю, що можна замовити пакети на новій пошті, але поки що не хочу. У мене не так вже і багато відправок в пакетах. А це пакування для відправки Укрпоштою. Так що зараз іду по поштам і далі займаюся іншими справами. Також сьогодні повинні забрати лоти, котрі на Віоліті придбали. Будуть забирати ввечері недалеко від мого дому. Не люблю я передавати лоти з Віоліті з рук в руки по тій причині, що треба підлаштовуватися під час людей, котрі хочуть приїхати. А досить часто буває так, що у людей плани змінюються, вони відміняють зустріч або запізнюються. Ну, знаєте, бувають різні процеси життєві. І погано те, що я вже звільнив свій час, відклав свої справи або нові справи я планував на інший час. І в цьому є незручність. Простіше мені відправляти поштою, як ви бачите, просто запакував посилки, все разом відніс, навіть якщо це 2-3 рази за день, мені так набагато простіше, ніж чекати людину, коли вона приїде. То в мене ще мало посилок. Вон скільки люди несуть на пошту. Другий раз прийшов на пошту відправити посилки. Раніше ходив на це відділення нової пошти відправляти посилки, тому що зручно, в цьому ж приміщенні знаходиться ось там Укрпошта. Досить зручно було, але зараз приїхав Гетьман, і з Гетьмана мені інше відділення нової пошти ближче. Тому ходжу туди, тим більше там співробітники пошти більш привітні до мене. Так, Укрпошта. Відправляю одну посилку і далі по справам. Я тільки нещодавно звернув увагу на те, що в додатку нової пошти є бонуси і вказується, скільки посилок було відправлено та отримано. Я так думаю, це за останній рік, тому що якось мало в мене посилок відправлено та отримано. Загальна кількість в мене 1017 посилок, так що я думаю, це за рік. І також там вказується, скільки кілометрів проїхали мої посилки від мене або до мене. І в мене вийшло 430 тисяч кілометрів. Досить немало. Перевірте свої додатки. Може, у вас також є якась цікава інформація. Зараз майже половина першої. Я з офісу та пошти йду додому. Зараз щось перекушу і буду їхати на зустріч. Подивимось, що вдасться придбати цікавого.
З'їздив щойно до своєї підписниці, тут недалеко від Кінг-Кросу, і накупив предметів на 2200 гривень. Зараз приїду до офісу, покажу, що вдалося придбати. В принципі, там по дрібницям, але на таку суму вийшло. Як вам стан кадіка? Пороги, мабуть, голуби з'їли і трішки двері поклювали. Двері прям наскрізь. Ось інша сторона. Зараз кадик стоїть пару місяців, а до цього їздив в такому стані. Знову на шостий поверх пішки. Зарядка добра. Піднявся до офісу і показую, що придбав. Фужери, Чехословаччина. Цілесенький був ще третій, але там була щербинка. Брошки зламані тут замки, на жаль, а так цікаві. Також схоже, що Чехословаччина. Годинник позолочений, 1 мікрон позолоти. Запонки позолочені, радянські. Мельхіор на вагу купив. Ведмідь олімпійський, Динамо. Звичайна статуетка, це також звичайна. Це у нас схоже ЛФЗ. Так, тут так і написано, тільки погано видно. У мене такий вже є на продажу. Саме цікаве, це була би ця статуетка Левко та Оксана, але, на жаль, Левко з продрявленою головою, вона клеєна. Тому придбав недорого. Невеличка ваза ЛКСФ, львівська кераміка і трішки машинок. Вирішив взяти, подивимось, як піде. Зараз друга година дня, вже зустріч провів, посилки відправив. Зараз попрацюю з цими предметами, треба відмити, відчистити, відфотографувати. Можливо, ще якісь зустрічі сьогодні можуть бути. Цей ніж піде на ЗСУ. Тобто мій підписник вчора купив багато ножів, від цього відмовився на користь ЗСУ. Він за нього заплатив, і як я його продам, гроші ті підуть на ЗСУ. Вже попередньо є покупець на цей ніж. Я сьогодні остаточно перейшов на Київстар, тому що це відразу не відбувається на контракті. Хочу вам розповісти про лайфхак. Коли переходиш з одного оператора на інший на контракті, то тобі пропонують знижку.
Щоб ти не переходив на іншого оператора. В Київстарі мені знижку запропонували невелику. Це було кілька місяців тому, то було 30 гривень. У мене тоді тариф був 175 гривень на місяць, мені запропонували знижку в 30 гривень. Це на рік. Тобто кожного місяця на 30 гривень менше платити, і ця знижка лише рік дійсна була. На Водафоні мені запропонували 50%. У мене тариф був 200 гривень, мені запропонували, що я цілий рік зможу платити 100 гривень в місяць, аби я не перейшов до іншого оператора. Так що, якщо у вас Водафон і хочете знижку, спробуйте подати заявку в Київстар на зміну оператора, і вам Водафон може запропонувати знижку. Але я думаю, це стосується лише абонентів на контракті.
Зараз підписник під'їде за ось таким ножем. Проданий за 400 гривень.
Сьогодні робочий день в мене скромніше, 4-та година, я вже збираюся додому, зайду лише на нову пошту, відправлю посилку і додому відпочивати. Спочатку працювати над відео, трішки виставити в телеграм-канал лотів, а потім відпочивати. На постійній основі я подібні відео не буду робити, тому що вони будуть набридати. І досить нечасто в мене бувають цікаві дні по роботі. На вихідних буде барахолка, якщо буде погода. Так що побачимося на вихідних. Бережіть себе та до нових зустрічей!